Вони не те, що їх позбавлені високої вони не
Ситуація склалась в тому, що зараз керівником, директором Артемсолі призначили такого собі Журавльова, який є членом команди Юрія Єнакіївського та безпосередньо брав участь в сепаратистських рухах на Донбасі. Цей, ця особа вже відома тим, що вона свого часу довела до банкрутства Єнакіївський цементний завод і зараз те саме займається на стратегічному підприємстві. Перш за все, до нас звернулися працівники даного заводу з проханням вплинути на ситуацію, оскільки їх банально виганяють зараз з роботи. Більше того, оскільки дане підприємство є стратегічним в Україні, це прописано в законі, то не можна його продавати приватні руки, більше того, продавати його через довести до банкрутства. Зараз підприємство намагається обанкротити, щоб його за безцінь потім перепродати, знову ж таки, команді Януковича, які далі працюють і спокійно в українській системі. Власне, ця сіль є якраз та, яку виготовляють нас на Донбасі. Показово, що працівники Артемсолі, яких не силоміць, поза їхньою, поза їхнім відомом, свого часу закидували в, в лаву партії регіонів, яких намагалися кинути в е, сепаратистські рухи на Донбасі. Вони боролися проти сепаратизму, боролися проти тих людей, які зараз очолили, по суті, їхнє підприємство. Зараз їх знову примушують виконувати лише банальні забаганки олігархії. І знову ж таки, ті люди, проти яких вони боролися свого часу, сепаратисти, зараз призначені їхніми керівниками. Тому, знову ж таки, наголошую, що ця акція лише перша інформаційна. Наступна акція буде вже у вівторок. Також піднімається бунт на самому підприємстві «Артемсіль». Вони не можуть дозволити, щоб люди, які розколювали нашу країну, щоб вони зараз очолювали цей завод. Акція буде продовжуватися з працівниками «Артемсолі» в самому Артемівську. І ми не дозволимо Міністерству аграрної політики банально рейденути цей завод.
Шановне, шановне товариство, хотілося б сказати ще декілька слів з приводу ситуації в Артемсолі. Мало хто знає, але взагалі люди Юри Єнакіївського – це ще та категорія людей, <laughs> яка займається абсолютно всім, до чого в них дотягуються руки. А коли існував Авдіївський коксохімічний завод ще до початку воєнних дій на сході України, вони роздерибанили всю, коксохі... всю коксохімію, яка знаходилась на заводі, продали фактично її за заниженими цінами на аукціоні.
А що стосується металургічних заводів, які знаходилися теж на Сході, то цього теж дотягнулися ю, е, люди Юри Єнакіївського. А тепер зараз Юра Єнакіївський намагається проштовхнути свою людину в керівництво державного стратегічного підприємства «Артемсіль». Е, як дійсно сказав е, Богдан, до нас звернулися люди з проханням, аби донести до Міністерства аграрної політики і продовольства ситуацію, яка складається в Артемівську. Перед початком акції до нас тільки що підійшов представник Міністерства аграрної політики і намагався нас запевнити, що вони все розмажуть по своїх бумажках, вони все вирішать, вони не розуміють, для чого цей весь пікет і взагалі для чого люди збираються. Треба, коротше кажучи, сидіти вдома, нічого не робити, а все вони порішають. Ні, панове, така ситуація не пройде. Бо якщо ви думаєте, що з дві тисячі десятого по дві тисячі чотирнадцятий рік можна було красти в, красти в великих масштабах і за це не відповідати, то зараз громада просто вже мовчати не буде. Якщо, якщо вони не розуміють однієї ситуації, що тепер доведеться нести відповідальність за свою фактично злочинну політику і сприяння тому, що відбувається, то рано чи пізно пан Павленко, нинішній міністр аграрної політики, заплатить за свою отаку от розхлябану і некомпетентну пос, пос, посадову діяльність. Що стосується самої Артемсолі, то дійсно це стратегічне підприємство, яке існує, засноване ще було на початку двадцятого сторіччя і під час різних влад мало особливий статус і особливі повноваження. Щоб ви розуміли, промисловий видобуток солі не дуже дешеве задоволення. Мало того, воно добуває швидко великими об'ємами. Зрозумівши це, люди Юрія Єнакіївського, які сприяли, до речі, сепаратизму в місті Артемівськ, за що отримали по голові. Зараз вони перейшли на легальне становище і заходять в державні підприємства для того, аби працівників цього стратегічного підприємства фактично взяти в рабство. Для того, аби не платити їм зарплату, щоб вони працювали далі як раби за мізерні копійки. І коли люди виходять і кажуть, ви вже задовбали, ви з нас доїли на Донбасі з дев'яностих років кров, ви доїли з нас з десятого по чотирнадцятий великими мільярдними своїми надприбутками, які переводили в офшори. Ви задовбуєте нас зараз, ви погрожуєте нам. І коли люди до нас звернулися, то ми вже мовчати не можемо. Ситуація дійсно е, дуже неприємна, тому що під, е, працівники підприємства можуть залишитися в один момент без роботи, без забезпечення, а головне, вони не можуть боротися за свої права, е, не тільки як працівники заводу, але й як громадяни України. Тому якщо Міністерство аграрної політики цього не розуміє, то ми цим пановам хочемо довести. Можете ховатися за кабінетами, можете ховатися за кріслами, можете розказувати все, що вам вздумається. Панове, якщо ви винуваті, значить ви будете нести відповідальність.
Тому, само собою, що ми розуміємо, що це лише перша акція проти рейдерства даного заводу. Як підсумок цієї акції, ми хочемо символічно накормити, власне, чиновників цією сіллю. Нехай пам'ятають, власне, що дану проблему в місті Артемівську, що їм, якщо вони припинять рейдерство і банальний грабунок громадян, то їм доведеться цю сіль їсти постійно і з великими-великими муками, тому що на голос народу вони таки почують.
Ми сподіваємося запросити представників з Артемівська і все-таки вже донести до уваги чинуш і бариг не тільки з міністерства, але й з державного підприємства «Артемсіль», що ми будемо з ними говорити відповідно так, як вони говорять з нашими громадянами.
Власне, державне підприємство «Артемсіль».